Моліться за свого чоловіка. Я знову кажу, це неймовірно, що саме Бог може робити з вашим чоловіком. По-друге, дякуйте йому. По-третє, вшановуйте його добрими словами. По-четверте, заохочуйте, мотивуйте його. Не знаю як, пізнавайте свого чоловіка. Підказуйте йому, наприклад, як він може провести вечірню молитву. Зовсім, попросіть його невелике, незначне. І дійсно будьте для нього помічницею. Ставте йому це питання. Коханий, в цей період життя яка найбільша твоя потреба? Помовчи. Помовчіть. Коханий, як довго? Я скажу, коли треба. Я засохну, я не витримаю. Моя любов не може робити мене німою, я хочу спілкуватися і чути тебе. Окей. Тож не засуджуйте свого чоловіка. Дивіться з позиції друга, подруги, який має на меті зрозуміти, в чому причина цієї слабкості і як йому допомогти. От так мисліть, такі питання ставте. І не здавайтесь, ваша духовність має бути заразною для нього.